Ласкаво просимо на канал «Скарбниця Духовності». Імена для молитовного поминання залишайте в коментарях під відео. Реквізити для вдячних пожертв в описі під відео. О святий і світлосяйний ангеле мій, хранителю, дарований мені Господом від самого народження, зі щирим упокоренням схиляюся перед святістю Твоєю та благаю Тебе про захист і наставництво на всіх шляхах мого земного життя. Ти, що перебуваєш у невимовному світлі Божої любові і повсякчас молишся за душу мою, прийми мою вдячність за кожну мить невидимого покрову, яким огортаєш мене повсякчас. Молю тебе, будь мені захисником від спокус світу цього. Напишіть імена та прохання в коментарях, від неправди та злих замислів, які відбирають чистоту серця, від безвір'я і відчаю, що затьмарюють розум, від гордості та самозвеличення, які руйнують смирення. Захисти мене від ворогів видимих і невидимих, щоб не похитнулася душа моя перед гріхом і не занепав я духом у години випробувань. Веди мене дорогою правди, що осяюється благодаттю Божою, аби не звернув я на манівці зневіри. О предивний і милостивий ангеле, дозволь мені звертатися до тебе повсякчас, і в радості, і в смутку. Коли сили вичерпуються і думки плутаються в безладді, будь моїм заспокоєнням і тихим нагадуванням про милосердя Господнє. Коли радію дарам, поданим мені від Небесного Отця, наставляй мене на шлях подяки та щедрості, щоб я ділився цією радістю з ближніми. Молися за мене перед Господом, щоб у серці моєму завжди перебували лагідність і жертовна любов, адже тільки так я можу стати істинним виконавцем святої волі Божої. О ангеле-охоронцю, допоможи мені зростати в чеснотах і будь поруч у кожному моєму виборі, щоб я не відступав від заповідей Христових. Навчай мене пізнавати глибину Божої мудрості, аби я долав лінощі та нехтування духовним життям. Надихай мене на читання Святого Письма, часте звертання до святих таїнств і сердечну молитву, щоб душа моя завжди прагнула спілкування з Богом. Нехай очі мої будуть пильними до власних гріховних схильностей, щоб я не осуджував ближнього, а кожен день розпочинав із покаянням і вдячністю за Божу милість. Молю тебе, ангеле Божий, бережи мене в годину випробувань, коли віра моя слабне і зневіра стукає до серця. Розжени темряву сумнівів світлом благодаті, яку несеш від престолу Всевишнього. Будь моїм другом і наставником, коли душа моя знемагає і шукає Господа серед тривог і розгубленості.
Підтримай мене, щоб я не впав у гріх і не зрадив своєї віри, а завжди прославляв ім'я Христове ділами доброти і любові. Допоможи мені, слузі Божому ім'я, сповнити земний шлях у правді і благочесті. Зміцни мою надію на вічне спасіння, щоб я не сумнівався в милосерді Божому, а приніс достойний плід покаяння. У годину смертну не відступи від мене, ангеле мій, але будь моїм заступником перед Господом, провадячи душу мою до вічного світла Царства Небесного. І нехай подасться мені прощення гріхів і радість духовна через співпричастя з Пресвятою Трійцею, бо Ти дар від Господа, що піклується про кожну душу на цій землі, і Твоє служіння є промінням великої Його любові. І хай у всі дні життя мого і повсякчас, аж до скону віку мого, буде слава Богові, що створив небесне й земне, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обраний Богом як світлий слуга Його благодаті, святий ангеле-хоронителю, що від години мого хрещення перебуваєш при мені і повсякчас піклуєшся про мою душу і тіло, зворушений радістю від Твоєї невидимої присутності, припадаю нині до Тебе з любов'ю і смиренням, взиваючи: радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Ангеле-хоронителю мій, ти від початку буття знаєш незбагненні таємниці Господні і перебуваєш у сяйві невимовної слави, невпинно служачи Пресвятій Тройці. Від неї отримав ти завдання опікуватися мною на шляху спасіння. Зглянься ж на мене грішного і підтримай у годинах випробувань, щоб, підводячись із глибин гріха, я пізнавав силу Христової любові та взивав до Тебе. Радуйся, преславний член небесного воїнства і непохитна опора для тих, хто уповає на милість Божу. Радуйся, світлоносний провіднику, що осяєш мою душу променем істини. Радуйся, бо не дозволяєш ворожим силам осквернити мої думки і волю. Радуйся, що в смутку і тривозі тихо приносиш розраду з висоти. Радуйся, чисте знаряддя Божої волі над усім створінням. Радуйся, міцний захиснику, що перебуваєш при мені навіть у години спокус. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Споглядаючи в тобі, святий ангеле-хоронителю, відблиск божественної любові, я вдаюся до тебе щоразу, коли обступають мене напасті і страхи, і коли пітьма намагається охопити моє серце, ти лагідно відкриваєш для мене промінь надії. Тож, складаючи подяку всемогутньому Богові за твою опіку, підношу йому пісню «Алилуя!». Розум мій не може осягнути всієї величі ангельських чинів, але серцем приймаю, що ти ніколи не полишаєш мене, як мати не відступає від дитини, незважаючи на мою слабкість і несталість.
Прийми ж цей голос моєї вдячності, що так вихваляє Тебе. Радуйся, провіснику небесної радості, що відганяєш від мене відчай і сумніви. Радуйся, невидимий помічнику, який спонукає мене до смирення і терпіння. Радуйся, світлий служителю, що звільняєш моє серце від пут пристрастей. Радуйся, бо безустанно навертаєш мене до щирого покаяння і плачу за гріхи. Радуйся, крилатий провіднику дорогою правди і спасіння. Радуйся, ясна зоре, що сяєш у мороці моїх гріховних поривів. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Силою Божою зміцнений мій ангеле-хоронителю, ти перебуваєш у безнастанному спогляданні слави Пресвятої Тройці і отримуєш силу долати лукавих духів, що хочуть мене погубити. Коли мені бракує сил протистояти гріху, зміцни мій дух, щоб я з подякою й упованням взивав до Господа. Алилуя! Маючи сміливість перед престолом Всевишнього, ти заносиш мої молитви і прохання, випрошуючи в нього ласку для зраненого серця. Ти, немов світлий міст між небом і землею, через який можу підноситися до святості і любові Христової. Тому з вірою і надією взиваю до Тебе. Радуйся, бо постійно молишся за відпущення моїх гріхів. Радуйся, щирий співучаснику мого спасіння, що незримо перебуваєш поруч у молитві. Радуйся, бо очищаєш мої думки від мирської суєти. Радуйся, провіднику в темряві, що вчиш мене покладати надію на Христа. Радуйся, міцна броне проти підступів злого. Радуйся, живе дзеркало Божої справедливості і любові. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Життєві бурі, остраждання, хвороби, втрати близьких часто затьмарюють моє життя, але і в такі хвилини, святий ангеле, ти перебуваєш зі мною, не даючи потонути в безнадії. Навчи мене всеціло довіряти Божому промислу, щоб я, долаючи хвилі випробувань, завжди оспівував Господеві. Алилуя! Почувши в глибині серця поклик Творця, ти лишаєшся вірним своєму служінню, хоч я часто відходжу від заповідей Христових. Проте ти не згадуєш моїх провин, а знову і знову закликаєш до покаяння. Тож із вдячністю шаную твою любов до мене, радуйся, що і в радості, і в печалі не відступаєш від моєї душі.
Радуйся, невтомний наставнику, що від юних літ провадиш мене до Бога. Радуйся, покровителю у хворобах, що розвіюєш мої страхи й сумніви. Радуйся, бо твоїм натхненням я вчуся любити ближнього. Радуйся, свідку незбагненного Божого промислу, який навчаєш приймати святу волю Отця Небесного. Радуйся, що приводиш до читання Євангелія і виконання Його заповідей. Радуйся, святий Ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Світлом благодаті, що його приймаєш від Пресвятої Тройці, ти розганяєш хмари моїх сумнівів і навчаєш мене правильного розуміння Божих шляхів. Просвітлений твоїм заступництвом, я наближаюся до джерела вічного життя та дякую Богові, Алилуя. Побачивши, як мене переслідують спокуси і пристрасті, ти, ангеле Божий, не полишаєш мене самого, а швидше приходиш на поміч, подаючи зміцнення у вірі та відкриваючи блага небесні, щоб я не втратив душу в земній марноті. Тому так виголошую тобі. Радуйся, джерело духовної розради, що лікуєш мої душевні рани милосердям Божим. Радуйся, відважний воїне Небесного Царя, що охороняєш мене від облудних думок. Радуйся, невидимий цілителю, який утихомирює страждання мої немочі. Радуйся, непохитний оборонцю, що не даєш темряві огорнути мій розум. Радуйся, бо осяюєш променем радості мою путь у години вагань. Радуйся, що безнастанно нагадуєш, я дитя Небесного Отця, покликане до святості. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Справжніми проповідниками живого Слова Божого стають ті, хто щиро кається і навертається. А ти, мій ангеле-хоронителю, невидимо провадиш мене дорогою істини і любові. Ти спонукаєш моє серце до молитви за інших, до прощення образ, до зростання в чеснотах, щоб я міг славити безмежне милосердя Господнє піснею. Алилуя! Наслідуючи Господа Ісуса Христа, який полюбив людство аж до хресної жертви, ти чистий духом відновлюєш моє прагнення святості, пильнуєш, щоб чесноти укріплялися в мені, а гріховні похоті зникали. Тож із покорою підношу тобі такі похвали, радуйся, вірний друг і співборець у моїй боротьбі з пристрастями. Радуйся, що оберігаєш мою совість у чистоті, щоб пізнавати Божий промисл у житті.
Радуйся, світильнику, що спонукаєш мене до жертовного служіння ближнім. Радуйся, добрий наставнику, що підтримуєш мою ревність у праведності і молитві. Радуйся, непохитна опоро, що вберігаєш мене від безнадії. Радуйся, що навчаєш мене бачити образ Божий у кожній людині. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Прагну споглядати велич неба, де всі ангели і святі безупинно прославляють Господа. Хочу долучитися до вічної хвали та світлого богопізнання. Ти ж, ангеле-хоронителю мій, допомагаєш мені наближатися до цього прагнення, аби я, піднесений у дусі, повсякчас оспівував Творця. Алілуя! Будучи шляхетним посланцем Небесного Царства, ти оберігаєш мене від невір'я й гордині, найстрашнішого падіння для душі. Зглянься, як часто я спотикаюся, коли засліплює мене самолюбство чи маловір'я. Тож у покорі серця благаю тебе. Радуйся, провіднику в істині, що не даєш мені загубитися серед земних оман. Радуйся, що відкриваєш мені сенс духовного подвигу і вартості терпіння. Радуйся, непохитний стороже моїх думок, що оберігаєш від пихи і самовиправдання. Радуйся, невтомний вартовий, що закликаєш мене полюбити Слово Боже. Радуйся, бо допомагаєш щодня плекати чесноти і терпіння. Радуйся, що навчаєш, лише в Христі я знаходжу правдиве відродження. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Дивне й незбагненне твоє співдіяння з Божою благодаттю, мій ангеле-хоронителю. Коли я знемагаю в журбі чи не можу знайти слів для молитви, ти тихо спонукаєш моє серце, підказуючи щирі благання і утверджуючи мене у вірі, щоб я не переставав співати Господеві. Алілуя! Усі небесні сили невпинно славлять Пресвяту Тройцю, і ти серед них виконуєш служіння любові до мене, недостойного. З вдячністю прославляю тебе. Радуйся, невидимий хранителю чистоти, що вкриваєш мене покровом від злих нападів. Радуйся, що завжди нагадуєш про конечність земного життя і суд, аби я не змарнував відпущеного часу. Радуйся, ангеле смирення, що рятуєш мене від марнославства і гордині. Радуйся, учителю вдячності, що навчаєш серце цінувати кожен Божий дар. Радуйся, бо примиряєш мене з кривдниками і ведеш до правдивого прощення. Радуйся, охоронцю і дітей, і дорослих, що не зневажаєш тих, хто кається. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Повнотою радості і неземної втіхи сповнюються ангельські хори перед лицем Господа.
Я ж у моїй слабкості бачу лише промінчик тієї радості, коли ти, мій ангеле-хоронителю, запалюєш у мені полум'я живої віри. Тож допоможи зміцнитися в Божій любові, щоб я щиро виголошував «Алилуя!». Вище за будь-яке людське слово є ангельське прославлення Бога, проте ти, ангеле Божий, знаходиш шлях промовляти до мого серця, і тому в міру моїх сил величаю тебе так. Радуйся, що оберігаєш моє дитяче уповання на Бога і збагачуєш його духовною мудрістю. Радуйся, невидимий охоронцю в годинах небезпеки, що відводиш лихо своїм крилом. Радуйся, бо твоїм світлом долаю свою слабкість і страх. Радуйся, що спонукаєш мене до справ милосердя і діл любові. Радуйся, що ведеш мене до єдності зі святим тілом Христовим, Церквою. Радуйся, невтомний помічнику священнослужителів і всіх вірних, що підтримуєш їх у покликанні. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Хоч я я зранений гріхом, однак ніколи не впадаю в безнадію, бо ти, ангеле світла, терпеливо навчаєш мене долати слабкість, звертаючи мій зір до величі і милості Творця, тож із вдячністю взиваю до Нього. Алилуя! Перебуваючи в повноті Божої любові, ти невпинно заносиш до престолу Всевишнього мої прохання і через невидимі дотики благодаті ведеш мене до спасіння. Тож просвіти мене ще більшою вірою, щоб не змарнував свого земного життя у марноті та зневірі, а прославляв тебе. Радуйся, милостивий розділителю моїх радощів і скорбот, що допомагаєш нести тягар життя. Радуйся, криниця духовного розуміння, що відкриваєш мені користь із терпінь. Радуйся, бо стаєш незламною твердинею, яка оберігає мене від розгубленості і відчаю. Радуйся, пророчий голосе, що надихаєш мене частіше приступати до святих таїнств. Радуйся, що навертаєш мене до храму, де я спільно з братами прославляю Господа. Радуйся, що спонукаєш мене до смиренного слухання євангельської істини. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Кожен день мого життя може стати початком оновлення і покаяння, якщо я уважно прислухаюся до Твого лагідного голосу, ангеле-хоронителю, ти подаєш мені животворну благодать, яку споглядаєш у Божому світлі.
Тож відкрий моє серце, щоб я із вдячністю завжди промовляв до Господа. Алилуя! Дослухаючись до Твого натхнення, ангеле Божий, я вчуся бачити в кожній події Господню руку, у красі природи, у зустрічах із добрими людьми, у тихому русі мого серця. Не дозволь мені впасти в духовну байдужість, а прийми ці похвали. Радуйся, що виховуєш у моїй душі уважність до Божої присутності в усьому. Радуйся, що відвертаєш мене від нарікань і навчаєш дякувати за кожен дар Божий. Радуйся заклику до духовного зростання, що спонукаєш мене читати Святе Письмо. Радуйся, який рятуєш мене від зневіри, відкриваючи сенс моїх випробувань. Радуйся, що накриваєш мене невидимим крилом у час несподіваних небезпек. Радуйся, вірний слуго Пресвятої Тройці, що провадиш мене до благочестя й чистоти. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. Твоєю поміччю, святий ангеле-хоронителю, я можу щодня долати спокуси і розчарування, і коли падаю в гріх, ти підносиш мене до покаяння. Тож благаю тебе, не полишай мене, коли настане година мого відходу, щоб я у вічності сподобився разом із небесними силами славити Господа. Алилуя! Оспівуючи Твою незбагненну турботу, прошу Тебе, ангеле Божий, удостой мене ввійти до Царства Небесного, де немає ні болю, ні журби, лише вічна радість у Господі. Допоможи подолати гординю і примножити любов, щоб зберегти в душі образ Христовий. Тож у смиренні серця звеличую Тебе. Радуйся, стороже чистоти, що оберігаєш мене від духовної нечистоти. Радуйся, міцний стовпе, який підтримує мене на шляху до неба, утверджуючи в дусі покаяння. Радуйся, бо подаєш мужність у спротиві злу і опромінюєш мене світлом Христової перемоги. Радуйся, сяючий охоронцю, що тримаєш за руку, аби я не впав у прірву гріха. Радуйся, через якого пізнаю величний задум Божий про моє спасіння. Радуйся, що єднаєш мій земний спів із невмовкним хвалінням ангельських чинів. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї. О святий ангеле-хоронителю, прийми мої щирі моління і випроси мені в Господа благодать для земної дороги до вічного життя. Захисти мене своїм небесним покровом від ворожих нападів і сумнівів, що підривають віру.
Укріпи мене в любові до Бога і ближніх, щоб разом із Тобою я безустанно славив Пресвяту Тройцю, взиваючи «Алилуя, Алилуя, Алилуя». О святий ангеле-хоронителю, прийми мої щирі моління і випроси мені в Господа благодать для земної дороги до вічного життя. Захисти мене своїм небесним покровом від ворожих нападів і сумнівів, що підривають віру. Укріпи мене в любові до Бога і ближніх, щоб разом із Тобою я безустанно славив Пресвяту Тройцю, взиваючи «Алилуя, Алилуя, Алилуя». О святий ангеле-хоронителю, прийми мої щирі моління і випроси мені в Господа благодать для земної дороги до вічного життя. Захисти мене своїм небесним покровом від ворожих нападів і сумнівів, що підривають віру. Укріпи мене в любові до Бога і ближніх, щоб разом із Тобою я безустанно славив Пресвяту Тройцю, взиваючи «Алилуя, Алилуя, Алилуя». Ангеле-хоронителю мій, ти від початку буття знаєш незбагненні таємниці Господні і перебуваєш у сяйві невимовної слави, невпинно служачи Пресвятій Тройці. Від неї отримав ти завдання опікуватися мною на шляху спасіння. Зглянься ж на мене грішного і підтримай у годинах випробувань, щоб, підводячись із глибин гріха, я пізнавав силу Христової любові та взивав до Тебе. Радуйся, преславний член небесного воїнства і непохитна опора для тих, хто уповає на милість Божу. Радуйся, світлоносний провіднику, що осяєш мою душу променем істини. Радуйся, бо не дозволяєш ворожим силам осквернити мої думки і волю. Радуйся, що в смутку і тривозі тихо приносиш розраду з висоти. Радуйся, чисте знаряддя Божої волі над усім створінням. Радуйся, міцний захиснику, що перебуваєш при мені навіть у години спокус. Радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї, обраний Богом як світлий слуга Його благодаті, святий ангеле-хоронителю, що від години мого хрещення перебуваєш при мені і повсякчас піклуєшся про мою душу і тіло. Зворушений радістю від Твоєї невидимої присутності, припадаю нині до Тебе з любов'ю і смиренням, взиваючи: радуйся, святий ангеле Божий, невсипущий заступнику і покровителю душі моєї, о святий ангеле-хоронителю, з глибини серця благаю Тебе в час моєї тривоги і занепаду, коли душа моя знемагає від гріха, а розум затьмарений суєтними клопотами. Ти, що за волею Всевишнього стоїш невідступно біля мене, не допусти, щоби сили темряви заволоділи моєю душею. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Зміцни мене у вірі, надії і любові, наверни мене на шлях праведності, коли я відхиляюся від нього, та нагадай, що кожна мить мого земного життя – це дар Божий для покаяння і духовного зростання. Тобі передаю свою слабкість і неміч. Прошу, просвіти мене світлом Небесного Царства, оберігай мене від явних і таємних небезпек, стримуй від необачних учинків та лихих помислів. Заступайся за мене перед лицем Всевишнього, щоб він простив мої провини й удостоїв благодаті вічного блаженства серед своїх угодників. О святий ангеле, укріпи мене в останню хвилину мого земного шляху. З'явися мені в сяйві Божого милосердя, щоб із миром у серці я увійшов до нетлінного життя і сподобився зустрітися зі Спасителем і всіма небесними силами. Амінь. О святий ангеле мій, хранителю душі й тіла, з покірним і люблячим серцем припадаю до тебе в щирій молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що даний мені від Бога, з безмежної Його благості, будь завжди поруч зі мною вдень і вночі, у радості і журбі, у світлі і темряві, в здоров'ї та в хворобі. Як вірний оборонець, не позбавляй мене ніколи Твоєї небесної опіки, але повсякчас простягай наді мною Твою незриму, проте могутню правицю. Молю Тебе, святий ангеле, веди мене шляхом правди і справедливості, щоб кожен мій крок відповідав волі Господній. Вбережи мене від гріховних спокус і неправедних замірів, щоб серце моє не затьмарилося лихими думками, а вуста мої завжди берегли чистоту та істину. Якщо ж я згрішу через неміч чи неуважність, вкажи мені шлях покаяння і виправлення, аби, відчувши милосердя Боже, я з покорою і подякою звертався до Творця з відкритим серцем. Осяй променем небесної мудрості мої думки, щоб вони не розсіювалися в суєті земного клопоту. Допоможи мені зосередитися на Слові Божому і смиренно приймати Його настанови та повчання. Нехай розум мій просвітиться світлом істини, аби я не відхилився від праведного шляху і не загубився у сумнівах і страхах. Відкрий слух мій, святий хранителю, щоб я чув покликання Господа та відчував у кожній хвилі життя Його любов і благодать. Зміцни моє серце, щоб воно постійно горіло ревною молитвою і палким бажанням виконувати заповіді Христові. Даруй мені мужність і стійкість, аби я долав спокуси і труднощі з тверезим розумом та тихим смиренням. Благаю тебе, ангеле світла, збережи моє внутрішнє око від гордині і зневіри, щоб я не втратив любові до ближніх і не впав у темряву відчаю.
Надихай мене чинити діла милосердя, допомагати потребуючим і зціляти душевні рани співчуттям та словом утіхи, пам'ятаючи Господню заповідь про любов. Охорони мене від лукавства і ненависті, навчи прагнути миру з усіма і прощати ворогам моїм, як і Господь простив мені гріхи мої. Святий захиснику, оберігай мої кроки від нерозважливих учинків і від наслідків поспішних рішень. Даруй мені розум і обачність, аби в усіх обставинах розрізняти добро і зло та ніколи не відвернутися від Бога мого. Нагадуй мені про Його невимовну любов і про те, що кожен учинок мій відлунюється у вічності. Допоможи мені повсякдень плекати покаяння, віру й уповання на безмежне милосердя Всевишнього. І коли спостигнуть мене хвилі скорботи і печалі, втіш мене Твоєю лагідною присутністю і піднеси моє серце молитвою до Небесного Царя. Нехай у найбільших випробуваннях не згасне моя надія, і пам'ятаю я, що після кожного тягаря Господь посилає благословення. З тобою не боятимуся ходити серед життєвих бур і черпати животворну силу з джерела Христової любові. Поглянь милостиво на мене і утверди вірність мою Богові. Сподоби мене прийняти благодать Духа Святого, щоб серце моє освітлювало любов'ю та надією всіх навколо. Навчи мене смиренно зносити життєві тяготи і невпинно дякувати всемогутньому Творцеві як у радості, так і в скорботі. О святий Ангеле-Хранителю, через усе моє життя провадь мене дорогою спасіння і наближай до джерела істинного світла, Господа нашого Ісуса Христа. Допоможи зберегти чистоту душі й розуму, щоб у день останній я зміг із радістю та надією стати перед престолом Небесного Царя. Йому належить усяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Залишайте в коментарях імена для поминання, а реквізити для посильної підтримки знайдете під відео. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал «Скарбниця Духовності». Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами.